Тема «Що можна зліпити зі снігу?» Програмові завдання. Вчити групувати предмети за величиною – великі, маленькі, середні. Закріпити вміння чергувати предмети за кольором згідно зі словесними інструкціями вихователя. Розвивати увагу, мислення. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик – морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки – кастрюлька, я сніговичок. Подивіться уважно на ілюстрацію. Ми бачимо сніговика. Із чого він зроблений? Із снігових кульок. Скільки кульок? Три. Кульки білого кольору. Спочатку викладають велику кульку, потім середню, а потім маленьку. Подивіться уважно, а що є іще в нашого сніговика? Це очі, носик, ротик, шапочка. А ще із снігу можна робити маленькі кульки, які називаються сніжки, і гратися ними. Але все це буває тільки тоді, коли випадає дуже багато снігу.